Творець гри в кальмара Хван Дон Хьок протягом десяти років пропонував свій сценарій різним кіностудіям, але ті щоразу його відхиляли. А коли Netflix нарешті наважився зняти шоу, то воно стало їхнім найпопулярнішим серіалом усього за двадцять вісім днів. Ось як наполегливість перетворила ні на так вартістю у дев'ятсот мільйонів доларів. Перший сезон був про чотириста п'ятдесят шість відчайдух, які погодилися взяти участь у таємничій грі не на життя, а на смерть заради величезного грошового призу. Але ціна перемоги виявилася страшною – життя інших учасників. Це кохання на виживання, тільки без кохання. У першому сезоні ми спостерігали за історією Сон Гі Хуна, простого чоловіка, який через борги та відчай потрапляє до жорстокої гри, у якій сорок п'ять і шість мільярда вон на кону і лише один переможець. Спойлер, переміг саме він. Взагалі хочу одразу попередити, що це відео буде просякнуте спойлерами як до першого, так і до другого сезону, тому якщо ви не хочете їх чути, вимикайте прямо зараз. Власне, пізно вже про це говорити, але все рівно вимикайте прямо зараз. Так от, у фіналі першого сезону Гі Хун, дізнавшись про існування нових ігор, вирішує зупинити цю шарашкіну контору. Другий сезон обіцяв іще більше інтриг, драм та несподіваних сюжетних поворотів. Але як же створювалося це довгоочікуване продовження? Хто його головні зірки? Що ви могли пропустити або ж не зрозуміти? Особливо, якщо дивилися корейською. Зараз я розкажу найцікавіші факти про створення та таємні деталі, приховані у другому сезоні гри у кальмара. А, стоп! Я ж не представився. Привіт, мої улюблені людини! Кажу я вам вперше у цьому році. Нагадаю, якщо хтось із вас забув у салатному угарі, мене звати Тайлер Андерсон, а ви дивитесь Geek Journal, той самий канал, котрий намагається не відставати від гайпу і трендів і робить відео про гру кальмара, як і решта половина Ютубу. Вибачатися, звісно, що не буду. Історія створення другого сезону не менш захоплива, ніж сам серіал. Незмінний режисер і сценарист серіалу Хван Дон Хьок зізнався, що працював над сюжетом другого сезону значно довше, ніж над першим. Також для другого сезону було створено повністю нові локації, адже після успіху першого сезону Netflix розкошелився і виділив значно більший бюджет на зйомки другого. А ще для зйомок продовження наняли ще більше акторів для зйомок масштабних сцен, а на одному із етапів зйомок творці по приколу організували конкурс серед шанувальників серіалу, щоб обрати кілька людей для епізодичних ролей масових сцен. Що сталося із рештою, які не пройшли, ми не знаємо, але нам за них дуже страшно. І за словами творців, у наймасштабнішій грі взяли участь понад п'ятсот статистів. Смертельні ігри починаються вже у першій серії другого сезону задовго до нових кальмарних ігор. Стається це, коли вербувальник зв'язує двох найманців і змушує бідолашних грати в азартну гру із револьвером.
Я буду називати її саме так, а ніяк інакше. Спочатку у ньому лише одна куля, але після кількох раундів, коли ніхто так і не помер, він додає іще чотири кулі, збільшуючи їхні шанси на смерть з один до шести до п'ять до шести. Проте уважні глядачі помітили, що спочатку він зарядив муляж кулі, а це означає, що жоден із чоловіків не міг померти у першому раунді. У другій грі, коли вони грають із п'ятьма набоями, вербувальник додає іще три муляжі і лише одну справжню кулю. Це видно по тому, що вона пласка, тож ймовірність смерті становила цього разу лише один до шести. Можна подумати, що таким чином знімальна група просто хотіла використати муляжі для безпеки акторів. Але легко помітити, що одна куля помітно відрізняється від інших. А отже, це був свідомий вибір вербувальника. А тепер час трохи освіжити вам пам'ять. Ви ж пам'ятаєте, що іще у першому сезоні Сон Гі Хун заборгував гроші якомусь там мужику. Але після виграшу головного призу, як не як сорок п'ять майже із половиною мільярда вон, усе змінюється. У другому сезоні «Гри в кальмара» головний герой не лише розплачується із, назвемо його, нехай буде кредитором, який, до речі, погрожував забрати його нирку та око, але й наймає його шукати людину, яка завербувала його у ці ігри. Серіал не особливо підкреслює той факт, що Гі Хун був боржником пана Кіма. Ця тема згадується в розмові між його поплічниками про те, чи бреше Гі Хун чи ні. Вони шукають вербувальника уже два роки і не чули від нього ні слуху, ні духу, тож усі почали сумніватися в Гі Хуні. Але пан Кім каже, що вірить йому, бо останнім часом у нього зникають люди, які заборгували йому гроші. До того ж, Гі Хун його єдиний клієнт, який коли-небудь повертав борги. У цьому ж сезоні пан Кім набагато приємніший тип, ніж його версія із минулого сезону. Він навіть жертвує собою заради свого свіже одруженого друга Усока. З чого можна зробити висновок, що він далеко не та людина, яка забрала б органи Гіхуна, якби той не розрахувався б із ними. Ми можемо побачити іще парочку знайомих пик у продовженні. У першому сезоні серіалу Кан Се Бьок звертається до брокера, щоб перевести своїх батьків із Китаю до Південної Кореї. Але це коштуватиме сорок мільйонів вон. Вона погоджується дістати гроші і заради цього бере участь в ігрульках. Очевидно, свої обіцянки виконати вона не змогла. Через три роки уже Гі Хун продовжує її справу. У другому сезоні він зустрічається із тим самим брокером, щоб перевести мати Кан Се Бьок. Цього разу посередник налаштований позитивно. Звісно, адже він побачив гроші. Він не лише знайшов матір Кан Се Бьок, але й планує якнайшвидше перевести її до Південної Кореї. Він навіть каже, що йому шкода, що усе так вийшло під час їхньої останньої зустрічі. Найцікавіше те, що одразу після того, як Гі Хун виходить з офісу, з'являється Ноел, жінка, яка працює у парку розваг і стає солдатом в іграх. Вона використовує його, щоб знайти свою маленьку доньку, яку залишила у Північній Кореї. Актори, які грають багатьох персонажів із «Гри в кальмара», стали всесвітньо відомими завдяки своїй участі у серіалі. Але є парочка тих, хто вже був відомим ще до виходу цього самого серіалу. Скажений чоловік, який грає вербувальника, і чоловік, який грає Фронтмена. Вербувальника грає Кон Ю. Він відомий своїми ролями у телевізійних драмах «Кавовий принц», «Гоблін», а також у фільмах «Замовкли», «Підозрюваний» і «Секретний агент». Але найбільшу популярність Кон Ю принесла участь у корейському фільмі шістнадцятого року «Потяг до Пусану» про зомбі-вірус, який лютує у потязі між Сеулом і, ніколи не здогадаєтесь, Пусаном. Проте іще більшою зіркою шоу є актор, який грає невловимого фронтмена Лі Бьон Хон. Він же корейська версія Мадса Міккельсена. Лі зіграв безліч ролей в англомовних фільмах, зокрема Хан Чобай у фільмі «Ред два» тринадцятого року із Брюсом Віллісом та «Тисяча» із Арнольдом Шварценеггером у фільмі «Термінатор Генезис» п'ятнадцятого року та Біллі Рокса у ремейку «Чудової сімки» шістнадцятого року із Крісом Пратом та Дензелом Вашингтоном. Ви також можете знати його за ролью Шторм Шедоу у фільмі джі ай Джо «Атака Кобри» дев'ятого року та його сиквелі тринадцятого року. Крім того, Лі є членом Академії кінематографічних мистецтв і наук і став першим корейцем, який виступив на церемонії вручення премії «Оскар» у дві тисячі шістнадцятому році. Але повернемось до знайомства із новими героями. Коли ми нарешті потрапляємо на ці злощасні ігри, то дізнаємося, що друг Гіхуна також тут. Оце так співпадіння. Цікаво, чи він виживе. Цього друга звуть Чунбе, і, можливо, ви не помітили, що це той самий друг, із яким Гіхун ставив на скачки у першій серії першого сезону. У першому сезоні роль Чунбе дуже малесенька, де той знімає готівку карткою своєї матері, а потім йде із ним ставити на конячок. Коли Джунбе нарешті з'являється у другому сезоні, він не лише виглядає старшим, а ще й життя його добряче потріпало. Він не бачив свого друга Гіхуна три роки, розлучився, і тепер його дитина живе із колишньою дружиною. Фінал його історії, звісно, вийшов трагічний, але така його роль у сюжеті, що поробиш. Шкода, але ж отаке от буває. Але найбільше інтернету сподобався, звісно, не він, а репер на ім'я Танос.
Bang, bang, bang. Bang, bang, bang. Bang, bang, bang.
Його грає Чой Син Хе, більш відомий як репер Тор. Прочитав би я, якби я продовжив би тему із Марвелівщиною і е, Таносом, але ні, його звати Топ, а точніше Ті О Пі. Але Танос далеко не такий успішний артист, як той, хто його грає. От якраз таки цей самий Ті О Пі, бо він насправді дуже відомий у Південній Кореї, хоча в наші дні його ім'я здебільшого асоціюється із скандалами. Або, як у моєму випадку, із нічим, тому що я про нього до цього і не чув. Він колишній учасник кей-поп гурту Big Bang, одного із найбільш популярних кей-поп гуртів Південної Кореї. У дві тисячі сімнадцятому році Ті О Пі, він же Топ найбуде, був оштрафований на десять мільйонів вон і отримав умовний термін ув'язнення на десять місяців через звинувачування е, у вживанні ну, <laughs> Ну, ну, ви самі зрозуміли. Через цей скандал Ті О Пі навіть залишив гурт Big Bang у дві тисячі двадцять другому році. Я чомусь подумав, що Big Bang саме так і читається. Big Bang. І от завдяки грі у Сквідварда він знову опинився в центрі уваги, але тиць-пердиць, його поява тут знову викликала хвилю обурення у Південній Кореї. Деякі люди, можливо, не цілком резонно, були розчаровані, коли дізналися, що Ті О Пі отримав роль, незважаючи на звинувачення у вживанні наркотиків. Режисер серіалу став на його захист, заявивши, що він був найкращим вибором для свого персонажа і мав дуже уже сильну мотивацію. Через те, що суперечки на цю тему все ще не вщухають, Чой Син Хен був відсторонений від участі у рекламних заходах, пов'язаних із серіалом, як свого часу бешкетник, <laughs> назвемо його так, Езра Міллер. І це ж попри те, що репер Танос став одним із найпопулярніших персонажів у сезоні. Режисер також похвалив хлопця за те, що він відважився повернутися через дев'ять років після скандалу і зіграти персонажа зі схожими проблемами, які були у нього у власному житті. Незважаючи на довгу перерву, мушу сказати, як режисер, він зіграв вражаюче.
그런 어려움들이 있었는데 지금은 이제 오랫동안 유지할 수 있는 그런 것들이 아마 이 예산이 커지면서.
Я дуже задоволений тим, що він зробив із цим персонажем. Танос частенько каже рандомні репліки англійською, як під час читання репу, так і в звичайних розмовах. Чо він так робить? Ну, не знаю, послухайте кей-хіп-хоп і, мабуть, зрозумієте чому.
수만 beauty flower. I'm a legend, Thanos. I like you.
Корейські репери зазвичай вставляють випадкові англійські фрази серед корейських текстів, тож Танос робив би так само.
What's up? Nice to meet you, my brother. Welcome to the Thanos world. Come on. I don't know what the fuck are you talking about.
А враховуючи, що він відверто комедійний персонаж, ці репліки виглядають як пародія на те, наскільки безглуздо звучить більшість цих самих англійських текстів.
Sorry, boy. Oh, boy. Shut the fuck down. I'm so fucking angry, man!
Ніколи не думав, що я скажу це в одному реченні, але Танос далеко не єдина суперзірка кей-поп, яка бере участь в іграх кальмара. До нього також приєдналися двоє інших, досить відомих у Південній Кореї та за її межами навіть теж. Джо Ю Рі, яка зіграла роль гравця двісті двадцять два Кім Джун Хі, потрапила на світову сцену у дві тисячі сімнадцятому році через реаліті-шоу під назвою «Школа айдолів». Потім вона була у шоу Produce сорок вісім, де зайняла третє місце і отримала місце у гурті Eyes One. Це зробило Ю пауза Рі зіркою, а після закінчення трирічного контракту вона розпочала сольну кар'єру. Гра в кальмара – її перша велика акторська роль і, швидше за все, не остання. І ще один співун ротом Ім Сі Ван потрапив до кей-поп індустрії у складі гурту зет ей, який дебютував у дві тисячі десятому році. Я дуже сильно сумую за часами, коли гурти називали типу Via Колоски. Гурт став неймовірно відомим та успішним, а Сіван використовував цю популярність, щоб розпочати акторську кар'єру. У дві тисячі дванадцятому році він почав зніматися у дорамах, а згодом перейшов до повнометражних фільмів. Тут Сіван – це гравець триста тридцять три, якого звати Лі Мюнг Гі, криптоінфлюенсер, якого булять Танос, як бачите, є за що, та інші після того, як його криптовалюта викачала десять і три мільйона доларів із його фоловерів. До речі, цей тип шахрайства тут не випадково. Насправді це величезна проблема у Південній Кореї, через яку багато хто втратив чимало грошей. Я вже згадував за персонажку Ноель, яка грає солдата в іграх. Вона, так би мовити, розправляється з гравцями, що програли за допомогою великої рушниці. Але є один гравець, якого їй буде важко вбити. Номер двісті сорок шість. Все тому, що гравець двісті сорок шість – це Гйонг Сок, батько Найон, маленької дівчинки, хворої на рак. Тільки, будь ласка, не питайте, як звати номер двісті сорок п'ять. Я підозрюю, що його звати Гарік. Ноель познайомилася із Найон у парку розваг, де вони з Гйон Соком працювали. Він там був місцевим мультиплікатором. Ноель знаходилась в костюмі великого рожевого зайчика, який підкорив його доньку, коли вона простягнула дівчинці льодяник під час параду. Однак вони обоє звільнилися із парку розваг, щоб прийти на ігри. Коли Ноель повертала капелюшок маленької дівчинки, прийшла до лікарні, вона почула, як Гйон Сок сказав лікарям, що він якось знайде гроші на лікування доньки. Очевидно, що вербувальник дізнався про його відчай і запросив його на ігри. Ноель бачить його в першій же грі червоне світло, зелене світло і розуміє, що сталося. Насправді мені так здається, що вона намагатиметься усіма силами врятувати йому життя, незважаючи на те, що вона була байдужою до смертей інших гравців. Ще з нових персонажів у нас тут і Хюн Джу, колишній солдат, який тепер став трансгендером і приймає участь у іграх, щоб заробити грошиків собі на операцію, і мріє про Таїланд. Нагадаю, що серіал знімав Netflix. У людей є доступ до інтернету, а це значить, що були суперечки щодо кастингу цисгендерного актора-чоловіка Пак Сон Хуна на роль трансгендерної жінки. Але творець заявив, що хотів би взяти на роль трансгендерну жінку, але в Кореї майже немає акторів-транссексуалів. Тож усе було ніби як виправдано, принаймні з точки зору цього самого режисера. Навіть реакція глядачів трансгендерів була позитивною, оскільки Хюнджу виявилася однією з найгероїчніших персонажок серіалу. Ну а ще в серіалі є кілька посилань на поп-культуру, які ви, мабуть, пропустили. По-перше, це жарт про Таноса, коли він просить Семі стати його партнеркою у другій грі і каже, що його звуть Танос, вона запитує його, чи це він уже зібрав, значить, усі камені нескінченності. У п'ятій серії Кан Де Хо згадує про Кім Бьон Хьона. Він був успішним корейським бейсбольним пітчером, який грав за американські бейсбольні команди Arizona Diamondbacks і Boston Red Sox. Він був у складі Diamondbacks, коли вони виграли світову серію у дві тисячі першому році, що зробило його першим корейським гравцем, який виграв світову серію. У цьому ж епізоді уперше ім'я гравчині сто сорок дев'ять виявилося посиланням на фільм Пак Чхан Ука «Співчуття пані Помсті», який є частиною трилогії разом із Олдбоєм.
Старенька Геомджа має спільне ім'я із головною героїною фільму, що досить іронічно, адже вони обидві опинилися у повній дупі через когось іншого. Учасниця сто сорок дев'ять намагається витягнути сина із боргів, а Гемджа у фільмі взяла на себе провину за злочини пана Бека. У першому сезоні «Гри в кальмара» ми дізнаємося, що хлопець, який керує іграми, відомий як фронтмен, є братом Хван Джунго і звати його Інхо. У фіналі Інхо стріляє в свого братика і відправляє його в кому. У другому сезоні ми знайомимося із фронтменом ближче, адже він сам стає одним із гравців. Він номер нуль нуль один, і тепер його звуть Йонг Іл. Він розповідає, що бере участь в іграх, бо його дружина хвора і потребує пересадки печінки. До того ж, вона вагітна і збирається народжувати. Хоча це допомагає нам більше про нього дізнатися, це неправда. Принаймні, вже неправда. Правда полягає в тому, що дружина Інхо померла багато років тому, і хоча Інхо брав участь в іграх і навіть виграв їх, це не врятувало її. Більше того, Інхо спіймали на хабарі, угу, але там також вийшла дуже неоднозначна ситуація. Постачальник запропонував допомогу в ситуації з його дружиною, його роботодавець помилково вирішив, що це був хабар, і звільнив бідолашного, через що він потрапив у голодні ігри і з присмаком морепродуктів. Крім того, хоча Інхо згадує про дитину, його брат та мати, схоже, нічого про це навіть і не знають. Тому, можливо, про дитину знали лише Інхо та його дружина, а коли вона померла, померла, власне, і дитина. Звичайно, не можна виключати, щоб ніякої дитини взагалі не було. І говорячи за братика-піратика, його звати Джун Хо, і у першому сезоні він намагається знайти острів, де проходять ігри, і чесно виконує свій обов'язок поліцейського. В якийсь момент навіть можна подумати, що занадто е, сильно він виконує свій обов'язок, але ні, не настільки. Що ж він робить у другому сезоні, запитаєте ви? Джун Хо знову вирушає на пошуки острова, де ховається його брат. Однак цього разу його розслідування не приносить результатів, адже він довірився не тій людині. Так само, як і наш головний герой, якого, схоже, життя взагалі нічому не вчить, і він знову повірив гравцеві нуль нуль один. Гравець нуль нуль один у першому сезоні старий джентльмен, з яким Гі Хун подружився і якого оберігав. Зрештою, з'ясовується, що гравець нуль нуль один не помер під час гри, а є О Ільнамом, фінансовим магнатом, який створив гру в креветку і був не справжнім учасником ігор. Але цей факт, здається, вилетів у Гі Хуна із голови у другому сезоні, тому що він не має жодних підозр до нового гравця нуль нуль один Йонг Іла. Він тупо вірить йому на слово, і якби Сон Гі Хун був уважним, він би помітив деякі підказки, які вказували на те, що цей хлопець не той, за кого себе видає. Для початку варто звернути увагу на зачіску, яку той робить під час ігор. Таку ж зачіску мав Чо Сан У у першому сезоні. Він був колишнім однокласником Гі Хуна, тож вони мали певний альянс протягом більшої частини змагань. Зачіску Інхо можна розглядати як його підсвідоме намагання завоювати прихильність Гі Хуна, нагадуючи йому про його померлого друга. Крім того, у п'ятій серії Інхо пропонує вагітній дівчині своє молоко і каже, що не може пити звичайне молоко. Гіхун робить те саме у першому сезоні, коли дає своє молоко Алі Абдулу. Це зроблено для того, щоб створити враження, ніби Інхо і Гіхун споріднені душі і просто best friends, і не виключено, що Інхо спробує переконати Гіхуна стати новим фронтменом, коли вийде третій сезон «Гри в кальмара». Очевидно, що у грі в кальмара ніколи не варто вірити людям на слово. Лише у фінальній серії другого сезону ми дізнаємося, що капітан Парк має нечисті мотиви, а також певні зв'язки із творцями гри. У четвертій серії капітан Пак випадково проговорився, що знає про те, що Гі Хун вигравав ігри раніше, інформацію, яку він не мав би знати. Подібне стається і під час ігор, коли фронтмен випадково називає Гі Хуна на ім'я, а не за номером, хоча той ніби як іще навіть не представився. Цей самий фронтмен, до речі, непогано так влаштувався і має власний лиходійський офіс. Та він спостерігає за іграми і має іграшковий музичний гурт. У першому сезоні музика цього гурту грає у першому раунді червоне світло, зелене світло та наприкінці восьмого епізоду. У другому сезоні ці автомати повертаються. Їх можна почути у грі червоне світло, зелене світло, яка цього разу відбувається у третій серії. Можливо, ви не помітили, якщо ви не фанати Єви, що вони виконують ту саму пісню, що й у першому сезоні «Fly Me to the Moon», але цього разу пісня має більш сучасне оформлення. У другому конкурсі у другому сезоні гри в кальмара ноги гравців зв'язують разом для змагання на час. Вони повинні пройти по спеціальному маршруту і зіграти у п'ять дитячих ігор. Будь-які помилки можуть бути смертельними, особливо враховуючи, що гравець нуль нуль один підступно саботує гру команди, щоб зробити її складнішою, адже він використовує свою недомінуючу руку для гри. Йон Кілу дісталася гра із дзигою, і коли він намотує шнурок на неї, то використовує праву руку, а коли стріляє у свого брата, то упевнено тримає пістолет уже у лівій руці. Зазвичай люди не стріляють із пістолета недомінантною рукою, правда? Незрозуміло, навіщо він це робить, адже програш команди швидше за все зіпсує будь-який план, який він розробив для того, щоб розправитися із Гі Хуном. Говорячи про ігри, які з'являються у сезоні, режисер Хван Дон Хьок заявив: це знову прості дитячі ігри, в які грали багато дітей у Кореї.
Squid Game 세계 안에서랑 다르게 여기서는 최소한 어, 게임에 진다고 죽을 일은 없기 때문에 <laughs> 좀 마음 편히
Я пам'ятаю, як був на знімальному майданчику і згадував свої дитячі роки. Однак він також хотів, щоб цього разу ігри були більш впізнаваними у всьому світі. У багатьох країнах е, світу будь-яка версія схожа на ці ігри, в які, мабуть, грали у дитинстві.
I have an idea. I have the whole story about season two, but I cannot tell you <laughs> not yet because we haven't announced it.
Вони будуть дуже простими для розуміння і гри, і, знаєте, дуже веселими.
So and everything is like a kind of you know.
Сезон закінчується придушенням повстання, під час якого загинуло багато гравців і охоронців. Однак ігри, ймовірно, відновляться, коли вийде третій сезон, і ми можемо мати уявлення про те, якими вони будуть. У першому сезоні на кожну зіграну гру натякають малюнки на стіні у головній кімнаті. Схоже, решті недобитків потрібно буде перелізти через щось, щоб уникнути смерті.
Під іншим кутом можна побачити щось схоже на шахову або шашкову дошку. У поєднанні зі сценою після титрів другого сезону, де показана лялька із гри «Червоне світло, зелене світло», а також лялька-хлопчик і залізничний переїзд, ми вже маємо певне уявлення про те, що відбуватиметься у фінальних трьох іграх третього сезону. А ще другий сезон бойкотували у В'єтнамі після того, як персонаж Пак Сун Бе сказав, що батько Кан Де Хо був хорошою людиною, коли воював у в'єтнамській війні. В'єтнамські глядачі сприйняли ці слова як своєрідну похвалу діям південнокорейських військових, які скоювали воєнні злочини у В'єтнамі. Це, певна річ, викликало обурення, і люди почали вимагати від влади втрутитися та відреагувати на цю ситуацію. Звісно ж, ніхто не відреагував.
Ну, обійшлося цього разу без хороших русських і е, слава Богу. <laughs> Щось я вже зовсім затрендівся, відео вийшло і так без того довгим, тому е, давайте вже трішечки закруглятися. Можете написати цього разу, як вам другий сезон гри в кальмара, е, чим вам він вам, е, чим вам, е, можна подумати, що я заікнувся, але ні, насправді я сказав чиєсь корейське ім'я. Чи сподобався він вам і чим він вам не сподобався, або якщо сподобався, то чим він вам е, сподобався. Можливо, в коментарях у вас є якісь свої свіжі або не дуже теорії до третього е, сезону прийдешнього, який повинен бути відносно скоро. Пишіть все це в коментарях, звісно, що буду абсолютно усе е, читати. Не забувайте підтримувати українську армію, тому що саме завдяки ним у багатьох із вас, і в тому числі у мене власне, є можливість дивитися цю саму гру е, кальмара. Та, та, не тільки все від Netflix залежить. Бачите, Netflix залюбки носять підписку у вигляді пари доларів е, щомісячно. Можна щось подібне зробити і з українською е, армією. Оформіть підписку на них якимось чином і щомісячно, а то й щоденно бажано. Давайте Збройним силам України трішечки грошей, тому що самі знаєте, яка ситуація, довго пояснювати не буду, відео не про це, і зараз це не важливо. Якщо ви хочете підтримати наш канал і нашу непосильну працю, то знаєте, що це зробити також досить таки просто. Усі реквізити будуть в описі до цього відео, усе виключно по бажанню, робіть, що хочете, головне, не забувайте любити матір. Не забувайте, будь ласка, підписуватись на наші соціальні мережі, не забувайте, що у нас є аж цілих два інстаграма мінімум, три інстаграма мінімум, забув про Юліанина, але, мабуть, вона не хоче, щоб ви на нього підписувалися. Ми є у Твіттері, ми є в інстаграмі декілька разів, ми є навіть в Телеграмі, тому якби от у вас вибір широкий, підпишіться, будь ласка, на мій інстаграм. Ну що ж, я гадаю, що на цьому все. Нагадаю лише, що мене звати Тайлер Андерсон, монтаж... <laughs> Закінчилася батарейка. Ну що ж, мені залишається лише нагадати, що мене звати Тайлер Андерсон, монтажила це відео прекраснюча Юліана, а ви дивилися Geek Journal. Тримайтеся з нами на одній хвилі, народ. До нових зустрічей. Бувайте. Мені здається, чимось таким от повинен був би закінчитися другий сезон е, Кальмара. До нових зустрічей, бувайте. Ха-ха-ха. Я кальмар, я всіх переіграю. Насправді я не дивився гру кальмара.